Друзі, я бачу щось золоте і велике. Погляньте в такому сухенькому пісочку. Друзі, в тій ямці ще був один сигнал. І мені здається, ще одна монетка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні знову в лісі і снігу майже не залишилось. Тому шукаємо цілий день з металошукачем. Я колись тут був, але не надто довго. Так що сьогодні ми ґрунтовно розвідуємо цю місцевість. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. На краю лісу біля старої дороги в мене гучний сигнал, потужний. І це перший артефакт, наскільки я бачу, це фрагмент універсальної гранати. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Ось така латунь, вже спрацьована. Тут переважно були позиції РІА, мабуть, війська Австро-Угорщини штурмували ці позиції. Не знаю, наскільки штурмували, але слідів такого ближнього бою тут насправді не відчувається. Біля бліндажа знайшов ось такий артефакт. Насправді я не знаю, що це таке, ну але це бліндажі РІА, і тут багато чого незрозумілого може бути. Ось така річ. Хто знає, що це таке, що це може бути, чи що це було, то напишіть у коментарях. Ось такі артефакти. Трішечки є залізного сміття, кольору небагато, лише гільзи, ну але, повторюсь, це РІА, Російська імперська армія. Тут хіба що полковики і пряги можна знайти. Потужний сигнал і ось таке щось гарненьке, біленьке. Це не срібло, друзі, це алюміній. Я спершу подумав, що це жетон РІА або Ер Ес Че А. Ну, але зараз не знаю. двадцять. І тут З П І М сто дев'яносто три О Т К чи В Т К. Можливо, це якась інвентарна бірка. Хто знає, в кого які припущення, звісно, пишіть у коментарях. Ось так. Такий артефакт. Сигнал справді був чудовий. Ну що ж, є сигнали. Потрібно продовжувати шукати. Погляньте, який пагорб. І ось там під пагорбом бліндажі. Тут, друзі, навіть рейх був. Погляньте, такий потужний сигнал, і це детонатор. Ось пташечка наче і сорок третій рік, здається. Так, сорок третій рік, А З вісімдесят вісім. Не знаю, чесно, від чого це. Матеріал алюміній. Ну, ось такі артефакти є.
Ось, ну приємно, приємно, що такі велетенські сигнали є. А це означає, що десь може бути якась пряжка або медаль. Звісно, хотілося б, ну але це вже як пощастить. Під старою черешнею я знайшов знахідку таку на успіх. Це ось підкова, геть затерта. Не знаю, чи це рія. Коник в цій підкові багато чого побачив. Погляньте. Ну, сподіваюся, буде сьогодні успіх. Друзі, я бачу щось золоте і велике. Сигнал просто неймовірний. Ну, швидше золотисте. І я гадаю, що це артилерійська гільза. Погляньте, в такому сухенькому пісочку. Зараз, друзі, обкопаю і вам покажу. Ну просто сигнал неймовірно потужний. Давно я таких сигналів не знаходив. Подивимося. Здається, вісімдесятка чи сімдесят шоста. Подивимося. Мабуть, Перша світова війна. Ну що ж, друзі, я думав, вона більше. А це гільза від гаубиці. Мабуть, що, не знаю, вісімдесятка або сотка. Зараз подивимося. Є щось написано. Зараз я протру, друзі, і вам краще покажу, але погляньте на стан. Погляньте, наче щойно з заводу. Можливо, там ще є гільзи. Друзі, є ще. Є ще гільзи. Ось, ось ще одна. Супер, зараз почищу цю і покажу. Я, друзі, не можу розібрати, чия це гільза. Бачу А, С. Ось так, потім чотири, тринадцять, шістнадцять, потім номер шість М. Потім ось тут, здається, дев'ятнадцять. Потім С один один. Ер С Ч А, чи Рія, чи Австрія. Мені невідомо. Ну, копаю другу гільзу, можливо, там краще клейма. Ну що ж, здається, зрушив. Витягуємо. О. А це... Чи вони обрізані? Солдати щось тут собі робили з них. Попільнички, мабуть. А ця вже з іншими клеймами, наче. Зараз теж почищу і покажу. Ця гільза, друзі, вже трішечки інакша. Бачите, п'ятнадцятий, шістнадцятий, Т З, К З, але ще року я не бачу. Можливо, п'ятнадцятий, шістнадцятий це якраз рік. І ось тут ще такий вензель. Якщо вензель, можливо, це ще Рія, Російська імперська армія. Здається, вони би мали бути більші. А ну поглянемо.
Чи рі... Так, різана і ця гільза. Та, вона мала бути ось така. Це не від гаубиці гільза. Це порізані гільзи. Зараз пробую ще. Можливо, там ще будуть. Друзі, є ще одна. Вже трішки далі, не в тій же самій ямці. Але не знаю, чому так високо над бліндажами. Погляньте, я на цьому пагорбі, бліндажі аж внизу. А тут такий, можна сказати, солдати зробили склад. Ну що, дивимось. От що це в нас. Теж обрізана гільза, вже поверхнева. Але це сигнали. Приємно копати такі сигнали. Ось. Порожня. Воу, а це вже не Рія. Шнайдер. Ось погляньте, яка гільза. Це вже, мабуть, Австрія. Або Німеччина. І рік тут є тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Погляньте, бачите? Ну що ж, друзі, все, більше гільз не було. Я знайшов ще декілька фрагментів ось таких різаних гільз. Щось вони собі хотіли зробити, але не знаю, чи зробили. Ось, і поряд отаку бойову косу знайшов. Супер. Три гільзи, ну, можна сказати, три фрагменти гільз. Шкода, що не цілі. І ще поряд знайшов поверхневий такий сигнал. Такі ось цвяхи, але це арматура. Тому я сумніваюся, що це Перша світова війна. Можливо, щось в лісі робили вже за часів совка. Ну ось такий цікавий сигнальчик. Приємно, приємно. Якщо такі сигнали є, то і пряги мають бути. Мабуть, тут на позиціях були артилеристи. Погляньте, ще один артефакт. Ну це не латунь, це цинк. Це, здається, кришка, запобіжник. От, на дистанційну трубку снаряда. Здається, вона. Ну, ось такий цинковий артефакт. Без клейм. Інколи тут бували клейма. Ну, сигнал теж потужний. Думав, ще одна гільза. Ходжу по схилу над бліндажами, тому що тут є такі потужні сигнали. Можливо, якийсь солдат Рія ось звідти спускався, впав, перекотився, зачепився і загубив свою пряжку. Всяке може бути, а я сьогодні її знайду. Знову потужний сигнал і ось така річ. Теж не знаю, від чого це. На австрійських позиціях вже такі сигнали важко знайти. Ну, маю на увазі такі велетенські. А тут ще їх дуже багато глибоких, таких блях.
Ям з консервами. Тому перспективи є. Я ж казав, друзі, тут є третій рейх. Був третій рейх. Погляньте, що лежить. Ось такий гарний сигнал, і це зачеп від пряги, алюміній. Третій рейх, і я по ньому легенько влучив, легенько, не пошкодив сильно. Ось. Ну, але є зачепчик до пряги. З клеймами. Є з клеймами тридцять восьмий рік. Ранній, ранній зачеп. Ну що ж, можливо, і пряга поруч буде. Хоча дивно, друзі, дивно, тому що в основному тут події по сорок першому році. Ось по початку німецько-радянської війни. Тут розбили велетенські частини ер ес че а, і рейх тут майже не поніс втрат. Що тут цей зачеп від пряги робить, я не знаю. А ось по ер ес че а тут дуже багато сміття. В основному біля бліндажів розсаперена зброя і таке інше була колись. Е, тому що в основному солдати ер ес че а просто цілими підрозділами здавалися в полон. Ну, на цей період. І німці відразу біля бліндажів їх роздягали. Ну, я маю на увазі, обезброювали. Ось така історія цього краю. Тому по німцях тут лише якісь ось такі фрагменти незрозумілі. То гудзик, то ще щось. Каски тут не знайти, тому що втрати по німцях просто катастрофічно маленькі, порівняно, ну, з ер ес че а на цей період. Там, мабуть, один до п'ятдесяти було. Ось, ну що ж, попробую пошукати довкола цього зачепу, можливо, буде і пряга. Хоча, але всяке може бути. Думаєте, я знайшов прягу? Ні, ні, але знайшов цікавий артефакт, правда, вже метрів тридцять звідти. Погляньте, спершу подумав, що шматок латуні. Але потім придивився і побачив, що це колодка. Колодка від нагороди, погляньте. Але я не знаю, якого періоду. Ну, колодка це або Ріа, або ер ес че а, Совок. Хто знає, підкажіть. Ну, сто відсотків колодка. Зараз я її почищу і вже краще вам покажу. Можливо, тут якісь клейма ще будуть. І тоді визначимо, якого періоду. Клейм, друзі, я жодних не побачив, але чомусь впевнений, що це колодка від нагороди. Ну, але не знаю, якої. Така велика досить колодка. Ну, пишіть, якщо знаєте, і в мене виникла думка, що потрібно ще пропікати цю ямку. Можливо, там буде і медаль. Ну що ж, ось такі сигнали, і це тішить. Друзі, не було медалі, тому я пішов далі. І через метрів так п'ятдесят знайшов ось такий значок. Мені здається, що це вождь. Вождь совкового народу. сто відсотків він. Ще й алюміній. От. Ось він.
Зараз почищу і глянемо. В Л К С М. Ось такий Ленін. Чорт. Ну що ж, не знаю тепер, чи колодка по першій, чи по другій, чи взагалі по пізньому совку. Все, друзі, на вас. Визначайте. Знову, друзі, артефакт. Ось латунь в нікелі. І що це таке? Скажіть мені, друзі, що це таке? Ось наче тут різьба була. Якась підставка, чи щось в цьому дусі, можливо, ліхтарик був. Ну, якщо з Австро-Угорщиною і німцями все зрозуміло, у них були траншейні ліхтарі певних моделей, то в РІА Російської імперської армії було все те, що вони в когось потягнуть з дому. Тому визначити більшість просто нереально. Шматки самоварів, шматки таких побутових ліхтарів. Ось, і в основному більше нічого. Я не знаю, чи спеціальний ліхтар був траншейний у російській імперській армії. Ну, я такого ніколи не знаходив. Лише фрагменти таких домашніх побутових. Це був, друзі, міні-смітник РІА. Погляньте, ось така велетенська бойова коса, справді велетенська. Ось це гарна пляшечка була. От по РІА теж скло, такі бутлі, мабуть, де самогон був. І от така кісточка. Більше сигналів немає, я трішечки прокопав і скла більше немає. Дивно, що взагалі вони це все в ямку поскладали. Дуже дивно. Ну, але ось такий смітничок. Щойно, друзі, зустрів підписника, камрада, він тут роз'їжджає, спостерігає за лісом. І поговорили. Він розповів про свої знахідки, я розповів про свої. Ну, звісно, мої переважно він всі бачить, тому що слідкує за каналом. Ось, і після цього він побажав мені успіху, і знаєте, п'ять хвилин пройшло. п'ять хвилин. І погляньте, здається, успіх. Що це таке? Що це таке, друзі? Пряга. Ріа. Цілесенька. Цілесенька. І погляньте, який рельєф. Ха-ха, супер. Ну, зараз я її почищу. Краще протру і вам покажу. Погляньте, ось ще відбиточок від цієї пряги. Вау, оце файно. Сьогодні гарно шукаємо. Я, друзі, злегка протер, щоб ви помітили, побачили, який шикарний стан пряги. І стан латуні дуже гарний тут. Погляньте. Краса. Всі гриби видно. Ну що ж, гарний початок. Ну, в принципі, вже не початок. Тут я особливо не чистив, але ще навіть язичок є. Не знаю, чи клейма є якісь, чи немає. Можливо, це АОЧ, а можливо і ні. Але бачу, наче тканина якась була. Погляньте. Можливо, В маскувальному сукні ця пряга була. Хоча тут наче і сукно, а тут чистенька. Зазвичай під сукном вони досить гнилі, тому що волога постійно трималася. Ну, доти, доки сукно не згнило. А це така рівнина. Ось якась траншея незрозуміла. Я просто переходив з одних позицій на інші і пряга. Приємно. Я вже, друзі, думав, що це друга пряга. Такий глибокий кольоровий сигнал. Справді глибокий, десь п'ятдесят сантиметрів. І погляньте, що це таке. Це фрагмент, шматок латуні. Мабуть, від тих гільз, що раніше я знаходив. Ну, можливо, від інших гільз. Солдати щось собі вирізали, можливо, і прягу робили, або якусь медаль. Ну нічого тут вони не залишили. Жодних листів для майбутнього покоління. Ну, просто шматок латуні. О, сигнал був справді велетенський. Я, друзі, трішечки заблукав, півтори години ходив, десь пішов ген-ген далеко. І щойно лише повернувся на те місце, поряд з яким знайшов прягу. Знову гарний потужний кольоровий сигнал. І це ось така пряжечка. Ось, ага, поламана вона. Але можу сказати, що це не війна. Я гадаю, що це, можливо, дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття. Ну, ось така пряжечка. Матеріал латунь чи бронза. Ну і такі знахідки тут трапляються. До речі, жодної монетки я ще не знайшов. Навіть копійок царських, що зазвичай трапляються на позиціях РІА. Ну, можливо, все ще попереду. Ось тут, друзі, я ту пряжечку знайшов. І пригадайте, я сказав, що монеток ще не знаходив сьогодні. Можливо, все ще попереду. Ну ось, зразу ж сигнал ось. Це пів метра. І погляньте, монетка. Подивимося, що за монетка. А, здається, бачу, що за монетка. Це одна друга крейцера тисяча вісімсотого року. Погляньте, що в гарному стані. З пісочку лісовий. Монетка не так часто трапляється, як одиничка. Ось і датування пряжечки. Як я й казав, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Ну, це межа. Ось це вже дев'ятнадцяте століття, початок дев'ятнадцятого століття. Ну, або кінець вісімнадцятого століття. Якось так. тисяча вісімсотий рік. Ну що ж, треба пропікати. Мабуть, хтось ішов, впав, пряжечка зламалася, і монетка в нього з кишені вилетіла. Монетка Австрійська імперія. Ще не Австро-Угорська, а австрійська. Друзі, в тій ямці ще був один сигнал. І мені здається, ще одна монетка. Мабуть, гаманець. Але вже дуже глибоко, мабуть, сантиметрів тридцять або більше. Ось погляньте. Ось, ось, ось. О! Погляньте, грошик Понятовського. А це означає, що справді вісімнадцяте століття. От погляньте, монетка тисяча вісімсотого року і монетка тисяча сімсот шістдесят сьомого року.
тридцять три роки. Зараз я її легесенько почищу і, друзі, вам покажу. Не хочу терти. Бо монетка теж гарна, з глибини. Погляньте, в якій патині. Монетку, друзі, я протер. Погляньте, який рельєф. На полях рідко такий рельєф трапляється. Ось. І стан дуже гарний. тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. І таке враження, бачите, тут таке зелененьке. Наче вона була приклеєна ще до однієї монетки. Ну, подивимося, можливо, цілий гаманець або глечик монет там є. Ну, по сигналу не здається, що там цілий гаманець, але все одно потрібно перевірити. Продовжую, друзі, я шукати на цьому місці, і поки що монеток немає, але є ось такий сигнал. Мені здається, того ж періоду. Погляньте, шматок бронзи чи латуні, і на ньому щось зображено. Ось якийсь малюночок. Або це робили солдати. Ну, на глибині такій же, як і монети, і пів метра від тих монет. Я гадаю, що це того ж періоду. Але що це, уявлення немає. Можливо, якийсь браслет робили. Ну, або щось в цьому дусі. А можливо, це й солдат. Не знаю. Але продовжую копати. Друзі, більше я не знайшов монетних скарбів. Ходжу довкола бліндажів і ось над бліндажем на схилі знайшов потужний залізний сигнал. І це, друзі, молот Тора. Погляньте. О! Кілограми три, мабуть, чотири. Ось така кувалда. Ну що, забираємо на реставрацію. Погляньте, ще руків'я було, але згнило. Що ряшники ним робили, мабуть, бліндажі забивали. Друзі, Леніна вже сьогодні знаходив і ось тепер зірку знайшов. Совки тут були, мабуть, пізні совки, тому що зірка алюміній, як і Ленін. Ну, трапляється. Що вони тут робили, я не знаю. Можливо, просто якісь навчання були і вони по тих бліндажах лазили. Ну, ось такі артефакти. Таке сміття минулого. Ну що ж, друзі, нарешті я вже сьогодні щось знайшов. Попередні виїзди були зі щупом, тому знахідок особливо не було, багато снігу. А от сьогодні, ну сьогодні ви все бачили, всі знахідки ви бачили. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!